Земне, бо побудована була скинія перша, в якій був світильник і трапеза та жертовні хліби, яка називається святе.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
За другою ж завісою була скинія, названа святеє святих, яка мала золоту кадильницю і обкутий з усіх боків золоти, золотом ковчег завіту, де були золотий сосуд з манною, жезл Ааронів, розквітлий та крижалі завіту, а над ним херовими слави, що осіняли вівтар, про що не час тепер говорити докладно. При такому влаштуванні до першої скинії завжди входять священники відправляти богослужіння, а до другої раз на рік один тільки первосвященник, не без крови, яку приносив за себе і за гріхи народу.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Премудрість, будьмо уважні, алелуя.
Воскресни, Господи, во покій Твій, Ти ті во святині Твоєї. Клявся Господь Давидові істиною, і не відречеться її.
Нехай дасть тобі слово, благословить силу і великий для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого Господа нашого Ісуса Христа. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
В той час увійшов Ісус в одне село, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, і в неї була сестра, що звалася Марія, Що і сівши у ніг Ісусової, слухала слова Його. А Марта клопоталася великою послугою, і, ставши, сказала: Господи, чи не зважаєш, що сестра моя одну мене оставила служити? Скажи отже їй, щоб мені помогла. І, відповівши, Ісус сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся про многе, а одного є потрібне. Марія ж вибрала б добру часть, що не відніметься від неї. І сталося, як він це говорив, одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: Блаженна утроба, що носила тебе груди, що ти сосав. А він сказав: Отож блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.